От і закінчився перший місяць навчання. Зараз ми дізнаємося, що наші першокурсники та студенти думають про наших викладачів. Який ваш найулюбленіший викладач?
Вербецький Василь Григорович.
Який тебе найулюбленіший викладач?
Бутенко Тетяна Вікторівна.
Який тебе найулюбленіший вчитель?
Мій найулюбленіший вчитель Тарасова Ірина Юрівна.
Який тебе найулюбленіший вчитель?
Мій улюблений вчитель чи це вчитель з географії Наливайко Дмитро Володимирович.
Який тебе улюблений викладач?
Шаповал Юлія Олександрівна.
Який тебе улюблений вчитель?
Мій улюблений вчитель – це вчитель з історії Юлія Шаповал.
Який тебе найулюбленіший викладач?
Василь Григорович.
Який твій найулюбленіший вчитель?
Івановська Юлія Вікторівна.
Який тебе улюблений викладач?
Авдієва Анна Вікторівна.
Який тебе улюблений вчитель?
Мій улюблений вчитель Юлія Олександрівна Шаповал.
Який тебе найулюбленіший викладач?
Шаповал Юлія Олександрівна.
Який тебе улюблений викладач?
Шаповал Юлія Олександрівна.
Який тебе найулюбленіший вчитель?
Мій найулюбленіший вчитель Вербицький Василь Григорович.
Який тебе найулюбленіший викладач?
Бутенко Тетяна Вікторівна.
Який тебе найулюбленіший вчитель?
Станіслав Миколайович Бажан.
А зараз вас привітають наші студенти.
Шановні викладачі, вітаю вас з вашим професійним святом.
З Днем вчителя!